Вітаємо! Ми продовжуємо говорити про управління проектами в E R P-системі Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Finance and Supply Chain Management. Нагадаю, що в попередній частині ми розглянули процедуру створення нового проекту системи на умовному прикладі. Це був проект впровадження сонячної енергосистеми, який фінансує два партнерські підприємства. Також ми трошки поговорили про можливості системи в частині обліку проєктів. Ну а тепер перейдемо до більш практичної частини і розглянемо такі важливі кроки, як планування проєкту, його безпосереднього виконання, ну і нарешті аналізу. Тому повернемося на картку нашого проєкту. Для цього перейдемо до модулю управління проєктами та бухгалтерський облік, проекти, всі проекти. Нагадаю, що у цьому довіднику ми бачимо перелік усіх проєктів, створених в системі, і переходимо на картку проєкту, який ми створили у попередній частині. План проєкту в системі можна представити у вигляді так званої структури розподілу робіт. Давайте на неї подивимось. Для цього на панелі елементів перейдемо до вкладки «План» і оберемо структуру розподілу робіт. Наразі тут пусто, тому що цю структуру можна або створити на цій формі, або імпортувати з шаблону. Що ми зараз і зробимо. Цю структуру було попередньо створено і зараз успішно імпортовано. Тобто не потрібно кожного разу створювати цю структуру для кожного проекту з нуля, оскільки є можливість створювати шаблони, відповідно це, ну, економить час для проєктів, які ми знаємо будуть повторюватися або вони схожі між собою. Давайте більш детально роздивимося цю структуру. Спочатку розгорнемо її, для того, щоб бачити абсолютно все. Структура розподілу робіт – це фактично план, де вказується, як ми бачимо, назва задачі, зусилля на її виконання, дати початку і завершення роботи, які підраховуються на основі кількості годин роботи і кількості ресурсів, які для цього необхідні, ну, відповідно, виходячи з дати початку проекту, яку ми вказували при створенні цього проекту. Далі бачимо підраховану тривалість цієї задачі у днях, кількість ресурсів, яка необхідна для виконання тієї чи іншої задачі. Ну, тут мається на увазі робітники, роль робітника, які окремо додаються у відповідний довідник, ну і безпосередньо ресурс, поки що це поле не заповнено, але ми повернемося до нього трошки пізніше. На цей план можна дивитися як з точки зору ресурсів, як от зараз, так і з точки зору витрат. Ось ми це бачимо. Давайте також розгорнемо цю структуру. Бачимо тепер абсолютно все.
Витрати в системі є чотирьох типів. Це витрати праці, ну, вони відображаються в годинах. Це періодичні платежі, ну, в даному проєкті вони не визначені, їх немає, але це можуть бути послуги, наприклад, якоїсь сторонньої сервісної компанії. Далі це матеріальні витрати, які тут от можна побачити. І нарешті інші витрати, це можуть бути, наприклад, проживання працівників в готелях під час виконання робіт, витрати на харчування, робочий одяг і так далі. Ну і ці витрати визначаються для кожної роботи, як ми можемо побачити. Давайте розглянемо якийсь рядок більш детально. Ось, наприклад, витрати праці для задачі переговори з клієнтами, підписання договорів. Ми бачимо тут кількість годин, яка необхідна для цього. Знову ж таки, ця кількість годин запланована, не фактична. Бачимо собівартість, в даному випадку це година роботи менеджера проєкту, ну і ціна реалізації цієї години роботи. Система підрахувала нам суму, собівартість і, відповідно, підсумкову ціну продажу або е, ціну реалізації. Оскільки ми вже згадали проєктні ресурси, давайте трошки поговоримо про них. Для цього перейдемо до модулю управління проєктами та бухгалтерський облік, оберемо ресурси проєкту і перейдемо на форму список ресурсів. Оберемо якогось робітника. Тут ми бачимо, по-перше, роль робітника. Фактично це ті роботи, які цей робітник виконує в рамках проєктів. Ми бачимо вартість години роботи цього робітника, ну і бачимо ціну реалізації години роботи. А також ми бачимо календар, за яким цей ресурс працює. Тут визначаються робочі вихідні дні і кількість годин, які цей робітник може працювати в день. Він вказується для того, щоб неможливо було забронювати цей ресурс для виконання проєкту, наприклад, тоді, коли у цього ресурсу, тобто робітника, вихідний день. Ну і також цей ресурс прив'язаний до конкретного робітника з модуля управління людськими ресурсами. Повернемося назад. Якщо ми перейдемо до нашої структури розподілу робіт, тут ми бачимо ресурси, які потрібно вказати, які до цього у нас не вказані. Але перш ніж ми це зробимо, ми цю структуру опублікуємо, натиснувши на відповідну кнопку. Структура опублікована, і тепер ми можемо призначати ресурси для кожної з робіт. Це можна робити як вручну, так і автоматично. В даному випадку ми зробимо це автоматично. Оберемо роботу, перейдемо до ресурсів і натиснемо «Призначити автоматично». Ось ми бачимо, що система призначила ресурс, який відповідає ролі, яка необхідна для виконання цієї роботи. Ну і те ж саме ми можемо зробити для усіх інших робіт. Ось ми призначили усі ресурси і тепер перейдемо до нашого проекту. Також перед тим, як ми будемо рухатися далі, скажу, що система тут також інтегрується з Microsoft Project, тобто ми можемо планувати і вести проект саме там, а в і ар пі-системі, відповідно, його обліковувати. Але і ар пі-система, тим не менш, дозволяє робити, ну, це все також. Тобто структуру розподілу робіт ми також могли б успішно імпортувати у Microsoft Project. Тепер, якщо ми трошки прогорнемо вниз до вкладки «Команда проекту та планування», ми побачимо, що система автоматично згенерувала команду проекту на основі тієї інформації, що ми вказали у структурі розподілу робіт. Але цю команду ми могли б створити і вручну, і завжди можемо додати якісь нові ресурси. Тепер, очевидно, що ресурси потрібно бронювати під проект, щоб система у цей час не дозволила їх використовувати для інших проектів. Для того, щоб команду забронювати, перейдемо до деталі бронювання. І тут ми бачимо календар, де відображається інформація щодо бронювання ресурсів, коли вони вже заброньовані, переброньовані, недоступні чи доступні для використання. Ну, в даному випадку система автоматично забронювала ці ресурси згідно з опублікованою структурою розподілу робіт. Але ми завжди можемо змінювати вигляд даного календарю. Можемо дивитися як по тижнях, так і по днях. Ми бачимо, коли який ресурс заброньований. Таким чином, команда проекту готова, і тепер ми можемо перевести наш проект у статус запланованого. Для цього на панелі елементів перейдемо до вкладки «Проект» і оберемо стадію реалізації проекту «Заплановано». Натиснемо ОК, ну і ми бачимо, що статус нашого проекту змінився на запланований. Давайте тепер повернемося до нашого проекту. На основі структури розподілу робіт можна також створювати прогноз витрат і доходів. Давайте перейдемо до вкладки «План», звернемо увагу на групу, присвячену збереженню прогнозу, і натиснемо «Перенесення зі структури розподілу робіт». Тут ми обираємо всі записи і натискаємо ОК. І тепер цей прогноз, який ми перенесли зі структури розподілу робіт, відображається на формі прогнозу. Давайте перейдемо до всіх прогнозів. Тут ми бачимо назву завдання, дату, код проекту, ну і нарешті бачимо загальну суму витрат по кожному з рядків, підраховано автоматично, ну і а, те, скільки нам має заплатити клієнт. Також у кожного рядка є так звана властивість, яка визначає, чи буде за цю роботу клієнт сплачувати.
Давайте повернемося назад. Також хочу зазначити, що якби ми не створювали структуру розподілу робіт, це не обов'язково робити, то от прогноз, який ми бачили зараз, ми могли просто створити вручну. Тепер, або на основі прогнозу, або ж на основі структури розподілу робіт можна формувати бюджет проекту. Але спочатку перейдемо до вкладки «Бюджет і прогноз». Ось вона. Тут ми бачимо, що ми можемо вказати, чи хочемо ми здійснювати звірку з бюджетом при виконанні проекту, і чи хочемо ми обмежувати можливість здійснювати додаткові роботи, якщо це призведе до перевищення бюджету, або ж в такому разі хочемо, щоб система нас про це просто попередила, або ж нічого не робила. Ну і здійснювати звірку з бюджетом ми можемо як в розрізі лише витратної частини, так і дохідної частини, так і обох частин одразу. Ну, в даному випадку уявимо, що ми можемо допустити профіцитність бюджету, тому будемо робити звірку лише за витратною частиною. І натиснемо ОК. Ну, у полі «Дія про виконання бюджету» оберемо просто попередженням. Тобто система не буде блокувати нам роботу, якщо вона призводить до перевищення бюджету, а просто попередить нас про це. Давайте тепер подивимося на форму бюджету, перейдемо до неї. І на цій формі натиснемо «Імпорт». Ми бачимо, що ми дані можемо імпортувати як з прогнозу, який ми попередньо створили, так і з структури розподілу робіт. Ну, в даному випадку беремо прогноз і натиснемо ОК. Тепер прогорнемо трошки вниз і бачимо як витратну частину бюджету, ці всі значення підтягнулися з прогнозу, так і доходну частину, ну і підсумки по кожній з цих частин. Тепер потрібно бюджет затвердити, ну, щоб система з ним рахувалася при виконанні робіт. Ось цей бюджет було затверджено, як ми можемо побачити. Це було зроблено з використанням так званого ланцюжку затвердження або workflow. Також ми можемо переглядати, тобто змінювати бюджет і перезатверджувати його. Ну і також переносити його на наступні роки, якщо проект довготривалий. Також ми можемо переглядати сальдо бюджету. Ну і бачимо тут пораховані залишки по бюджету. Коли ми будемо виконувати роботи, ця форма буде оновлюватися. Це ми можемо переглядати як з точки зору витрат, так і з точки зору доходів. Ну і також система тут рахує цільовий прибуток, який ми очікуємо отримати за реалізацію даного проекту. Повернемося назад. Тепер можна перейти до виконання проекту, і це потрібно певним чином позначити, перейти на стадію у процесі виконання.
Натиснемо ОК. Ну і стадія проєкту оновилася. Позначати факт виконання робіт можна декількома способами. Ну і почнемо з самого початку. Для кожного з чотирьох типів витрат є можливість створювати журнали, де фіксуються фактичні витрати часу, матеріалів тощо. Ось давайте перейдемо до журналу, де вказуються витрати праці у годинах. Створимо такий журнал, натиснемо «Створити». Побачимо, що він створений. І перейдемо до рядків цього журналу. Тут створимо новий рядок. Ми бачимо, що код проекту підтягнувся автоматично. Далі оберемо роботу, наприклад, це була ініціація проекту. Оберемо категорію, це менеджмент, ресурс, який ми використовували для цього. Можна також прописати опис, ну і вкажемо витрати праці у годинах. У рядку також можна вказати, чи будемо ми по цій роботі виставляти клієнту рахунок. Тепер рознесемо цей журнал, натискаючи на кнопку «Пост», натиснемо ОК. Бачимо, що журнал успішно рознесений. Тепер повернемося до нашого проекту. Ну і після того, як журнал було рознесено, ми можемо переглянути ці транзакції у вкладці «Керувати. Опубліковані транзакції». Ну ось бачимо, що на основі нашого журналу створився запис. Бачимо тут підраховані суми, ресурс. Ну і це фактично означає, що цю роботу ми виконали. Тепер по цій роботі ми зможемо в подальшому створювати акти виконаних робіт. Ну і також варто зазначити, що при рознесенні журналу, що ми зробили тільки що, також відбувається і звірка з бюджетом. Повернемося назад. Ну і зрозуміло, що аналогічним чином створюються записи у журналах усіх інших типів. Але це ручний спосіб. От якщо ми говоримо про витрати часу, то їх також можна фіксувати, використовуючи так звані табелі робітників. Давайте перейдемо на відповідну форму. Знову ж перейдемо до модулю управління проектами, табелі обліку робочого часу і перейдемо до форми всі табелі обліку робочого часу. Тут робітник може або самостійно створювати і заповнювати свій табель, або делегувати цей обов'язок, наприклад, Project Manager. Давайте створимо новий табель, натиснемо «Створити», оберемо ресурс, для якого ми це будемо робити, дату і бачимо тут табельний період. Натиснемо ОК. Тепер прогорнемо трошки вгору, натиснемо новий рядок. Тут оберемо код проекту, для якого ми цей табель заповнюємо. Оберемо роботу, ну нехай це буде ініціація проекту, і категорію, в даному випадку це менеджмент. Ну і далі ми можемо вказувати, скільки годин в який день працювали. Зауважу, що зараз у нас табельний період тиждень, але можна одразу заповнити такі табелі і для місяця, і для року, і так далі.
Тобто тут система нас жодним чином не обмежує. Також можна налаштувати так, щоб той час, коли ми не працювали, система автоматично списувала на проект відсутності. Ну, далі цей табель потрібно затвердити. Ну, аналогічним чином ми можемо вчиняти і для інших витрат. Наприклад, в рамках нашого прикладу це може бути проживання робітників у готелі під час монтажу сонячних панелей нашому замовнику. Давайте перейдемо до модулю управління витратами. Далі оберемо мої витрати, звіти про витрати і створимо новий звіт про витрати. Тут можна обирати призначення цього звіту, але ми просто натиснемо ОК. Ми бачимо, що звіт створено. Оберемо категорію витрат, в даному випадку це проживання у готелі. Далі ми можемо прописати суму, наприклад, сто доларів. Далі оберемо проект, якого це стосується, і номер роботи. В даному випадку нехай це буде монтажні роботи. Такі звіти може заповнювати, якщо необхідно, кожен робітник. Потім можна налаштувати так, щоб при додаванні квитанції роботодавець мав компенсувати цю суму кожному з цих робітників, але в даному випадку у нас трошки простіший приклад, тому от ми просто залишимо так, як є. Далі натиснемо «Зберегти» і потрібно цей звіт рознести. Натиснемо «Надіслати». Ну, ось ми бачимо, що даний звіт було успішно рознесено. Тепер, для чого це все ми робили? Давайте перейдемо до нашого проекту, знову ж таки, модуль управління проектами та бухгалтерський облік, всі проекти. Обираємо наш проект і переходимо до опублікованих транзакцій. Ми бачимо, що усі витрати, які ми вносили, використовуючи або табелі, або звіти про витрати, автоматично переносяться під цей проект. Тобто ми знову ж таки таким чином можемо позначати, що цю роботу було виконано. Або ж можна було це робити вручну, як ми зробили це спершу. Ну і також, якщо говорити про матеріальні витрати, то ми можемо окремо визначати так звані потреби в матеріалах, або ж переносити їх з нашої структури розподілу робіт. Ось давайте ми це зробимо. Оберемо всі рядки, де вказуються наші матеріальні витрати, які ми планували. Натиснемо ОК. Ну і усі наші матеріальні витрати перенесено до форми потреби в матеріалах. Ось ми можемо це побачити. Тут же можна створювати для кожного рядку і замовлення на закупівлю, якщо в наявності певного матеріалу немає, або ж замовлення на виробництво. Тобто система дозволяє працювати з проектами доволі централізовано. І, відповідно, усі транзакції будуть списуватися під цей проект, і їх ми зможемо включати в акт виконаних робіт. Давайте повернемося назад. Ну і тепер, коли ми знаємо, яким чином виконується проект, можемо поговорити про те, як створюються акти виконаних робіт. Для того, щоб створити акт виконаних робіт, потрібно перейти на вкладку «Керувати» на панелі елементів і тут обрати пропозиція по накладній. Ну, накладна в системі – це фактично акт виконаних робіт. Ми бачимо, що відкрилася форма, на якій ми можемо переглянути усі транзакції, які створювалися в системі для даного проекту.
От. Ну і по них, відповідно, ми можемо виставити рахунок. Давайте оберемо всі транзакції. Ми бачимо загальну суму акту виконаних робіт і можемо натиснути ОК. Ось ми бачимо, оскільки у нас у договорі було визначено два джерела фінансування, то й створилися два акти виконаних робіт. І ця сума в даному випадку була розподілена порівну згідно з умовами нашого договору. Давайте перейдемо на форму будь-якої з цих пропозицій по акту виконаних робіт. Ну, пропозиція – це такий умовний оглядовий акт, то ми ще можемо внести якісь зміни. І щоб перевести його у стан фактичного акту, потрібно натиснути пост, що розносить цей акт. Ну і далі натиснути ОК. Акт виконаних робіт для даного клієнта створено. Ну і те ж саме ми можемо зробити і для іншого. Тепер повернемося назад. Ну, усі акти виконаних робіт, які створені для даного проекту, ми можемо завжди переглядати. Ось як в даному випадку ми можемо бачити безпосередньо, на основі чого вони були створені, на основі яких транзакцій. Ну, очевидно, що акти виконаних робіт ми також можемо роздруковувати. І повернемося назад. Тут також варто зазначити, що до того, як ми створили акти виконаних робіт, ми могли усі транзакції, які було створено в системі, редагувати. От, для цього використовується форма коригування транзакцій. Після того, як ми створили акти виконаних робіт, це ми вже зробити не можемо. Також тут окремо прокоментую, що з урахуванням налаштувань нашої проектної групи, саме в момент створення акту виконаних робіт у нас і визнається дохід. Але, знову ж таки, ми могли б його визнавати і одразу по факту виконання робіт, ну і або використовувати якісь більш складні сценарії. Тобто можливості абсолютно різні, система тут дуже гнучка. Ну і також пару слів скажу про те, що якби це був проект з фіксованою ціною, то тут ми виставляємо рахунок не по факту виконаних робіт, а заздалегідь оговореними сумами, які ми можемо також поділити на частини і, відповідно, створювати ці акти виконаних робіт по завершенню кожного етапу проекту, ну, за фіксованими сумами, які визначаються в договорі з клієнтом. Ну і після того, як рахунок виставлений, далі відбувається розрахунок з клієнтом. Також очевидно, що з картки проекту ми завжди можемо переглядати бухгалтерські проводки, які автоматично створюються згідно з нашими налаштуваннями. Ось ми переходимо до форми «Опубліковані транзакції». Далі можна обрати транзакцію і переглянути ваучер. Ми бачимо сформовані бухгалтерські проводки.
Повернемося назад. Ну і також все, що ми зараз робимо для материнського проекту, для проекту впровадження безпосередньо, ми можемо робити і для проекту підтримки, просто між ними е, перемикаючись. Тепер поговоримо трошки про можливості системи в області аналізу проєктів. В системі доступно доволі багато інструментів, які дозволяють аналізувати проекти. Ось, наприклад, класичний аналіз план-факт. Давайте перейдемо на вкладку «Перевірка» і оберемо звіти по проєкту. Тут оберемо відхилення і натиснемо «Розрахувати». Ми бачимо, що система розрахувала нам фактичні дані, дані згідно з бюджетом, ну і відповідно відхилення. Ми бачимо тут виручку, інформацію по кожному типу витрат, валову маржу, відповідно валову рентабельність також, згідно з тими операціями, які ми вже виконали, і з тими актами виконаних робіт, які ми вже створили. Також на цю ж інформацію ми можемо дивитися з точки зору прибутків та збитків, з точки зору споживання. Також бачимо інформацію по накладних. Ну і також можна сформувати звіт про рух грошових коштів по цьому проекту. Ось ми бачимо. Ну і звіти ми можемо роздивлятися не лише для одного проекту, а для усіх проектів одразу. Для цього використовуються друковані звіти. Давайте тепер більш детально поговоримо про них. Я відкриваю модуль управління проектами та їх облік. Далі обираю запити та звіти і бачу дуже велику кількість звітів, які можна створити, ну, в рамках цього модулю. В кожному розділі, що ми бачимо, також містяться звіти, тобто їх дійсно дуже багато і можливості аналітики в системі є дуже широкими. Давайте оберемо, наприклад, звіт по транзакціях по проекту. Тут ми можемо завжди відфільтрувати, обрати якийсь конкретний проект. Натиснемо ОК, сформуємо цей звіт для усіх проєктів. Ну і тут ми бачимо усі транзакції для кожного з проєктів, які створено в системі. Також в системі є переналаштовані моделі даних, переналаштовані звіти з Power B I. Ми можемо також їх переглядати, вони доволі інтерактивні. Давайте перейдемо до модулю, оберемо робочі області, управління проектами, аналітика. Ну і тут також ми бачимо аналітику, але в такому форматі Power B I. От в даному випадку ми переглядаємо звіт по усіх проектах, які створені в системі. Ми можемо подивитися на рівень виручки, яка отримана з кожного клієнта. Звичайно, ці моделі ми можемо певним чином модифікувати, якщо є така потреба, і можемо фільтрувати по різних значеннях, там, в тому числі, наприклад, по певному клієнту.
Ось як зараз. Ну і також можемо, звичайно, переглядати інформацію по витратах, ось як, як тут, і по доходах. Давайте тепер повернемося назад. На цьому можемо завершувати відео. Звичайно ж, можливості системи в області управління проектами є набагато ширшими. Тож, якщо у вас виникли запитання, звертайтеся до нас, і ми з радістю проведемо вам консультацію.